шістнадцяте серпня, Тернопільщина. І сьогодні у нас на огляді е, сорт чері високорослих, який має назву Gardener's Delight. Тобто, що в перекладі означає е, насолода садівника. Це у нас високорослий сорт чері. Бачимо, у мене є два кущика. Ось тут перший кущик. Подивіться, яка китиця у нас тут. Тут близько двадцяти п'яти-тридцяти плодів. Бачимо, більшість з них вже у нас визріла станом на шістнадцяте серпня, а це двадцять п'ятий рік. Плодоношення у нас затягнулося на два тижні. Так, маємо тут першу китицю таку велику. Цю е, рослинку я формував в один стовбур. Стовбур достатньо такий товстий, якщо порівняти його от з пальцем. Так. Е, друга китиця у нас ось тут. Трошки незручно показувати. Ось така третя, четверта. Тут у нас <clears throat> де п'ята. Ось дивіться, яка вона буде велика. Зараз тільки запилюється. І шоста. Тут ще йде один пасинок, який потрібно обрізати. В принципі, тут я вже е, рослину обрізав, для того, щоб визрівали ось ці китиці, п'ята і шоста. Тут бачимо формування рослини у два стовбури. Нагадаю, що з цієї рослини можна брати насіння, оскільки це сорт. Бачимо перша китиця ось така. Тут вже у нас йде роздвоєний стовбур, так, друга, тут третя, четверта, п'ята і теж там на горі шоста, якщо я не помиляюся. Я залишив шість штук. Дивіться, сама рослина е, достатньо стресостійка. Тобто ми бачимо, що листя не поскручувалося, хоча погодні умови були в нас, ну, як завжди, досить поганими. І сильна спека, і дощі пізніше, і так далі. Достатня стійкість до хвороб. Ну, деякі є моментами ураження фітоспоро, точніше, альтернаріозу. Фітофтори ніякої на цьому помідорі немає. Але, в принципі, це нормально для відкритого ґрунту і в такий час. Але верхівки, як бачимо, дуже добре себе почувають. Тобто ніякого слідів ураження ніякими захворюваннями немає абсолютно. Ну, в принципі, можливо, подекуди щось і є, але це не, не критично. Так, що хочеться сказати ще по самій рослині. Давайте зірвемо кілька плодів і, як завжди, по традиції їх розріжемо, зважимо і продегустуємо. Скажемо, що у нас по смаковим якостям. От я зірву три Помідорки. Йдемо до більш детального огляду. І так, ми вибрали три помідори. Давайте поставимо найбільшу спочатку на вагу. От її вага двадцять шість грам. І візьмемо якусь середню ось цю. Середня має вісімнадцять. Ну, робимо висновок, що вони будуть важити в середньому плюс-мінус двадцять грамів. Що у нас буде на розрізі? Давайте подивимося. На розрізі бачимо таку соковиту текстуру. Щодо смакових якостей. Соковита, солодка помідорка чері, яка буде дуже добре дивитися в салатах. Вона має достатньо таку м'яку консистенцію. Я думаю, що вона більше годиться для салатів, ніж для закруток. Але помідора надзвичайно соковита, бачимо, є тут достатня кількість насіння, яке можна використати на наступний рік. Щодо вирощування, я рекомендую, якщо побачите це насіння, то можете, в принципі, спробувати, ви, думаю, не пожалієте. Достатньо хороший помідор. Якщо є питання, пишіть у коментарях, відповім на всі. Ви були на каналі Томат та Виноград. До зустрічі!